Верхня щелепа maxilla – парна кістка. Вона має тіло і чотири відростки – лобовий, виличний, комірковий і піднебінний. Тіло верхньої щелепи, corpus maxilla, містить верхньощелепну пазуху sinus maxillaris, що сполучається через великий верхньощелепний розтвір hiatus maxillaris з носовою порожниною. Цю порожнину ще називають пазухою Гаймора. Тіло має неправильну кубоподібну форму, на ньому є чотири поверхні – передня, очноямкова, підскронева і носова. Передня поверхня facies anterior увігнута. Від очноямкової поверхні її відокремлює підочноямковий край margo infraorbitalis. Нижче цього краю помітний підочноямковий отвір foramen infraorbitale, через який виходить на поверхню кістки підочноямковий нерв, гілка трійчастого нерва п'ятої пари. Під цим отвором помітна заглибина іклова ямка fossa canina. На присередньому гострому краї передньої поверхні тіла верхньої щелепи добре виражена носова вирізка incisura nasalis, яка бере участь в утворенні грушоподібного отвору. Нижній край носової вирізки виступає вперед і утворює передню носову ось spina nasalis anterior. Очноямкова поверхня facies orbitalis утворює нижню стінку орбіти. Вона має трикутну форму, гладка і дещо увігнута. Її присередній край з'єднується зі сльозовою кісткою, з очноямковою пластинкою решітчастої кістки і очноямковим відростком піднебінної кістки. Задній край очноямкової поверхні на цілому черепі обмежує нижню очноямкову щілину fissura orbitalis inferior. Тут починається підочноямкова борозна sulcus infraorbitalis. Вона прямує вперед і продовжується в підочноямковий канал canalis infraorbitalis, що відкривається на передній поверхні тіла верхньої щелепи підочноямковим отвором. У підочноямковій борозні і каналі є коміркові отвори, через які проходять нерви і судини до верхніх зубів. Підскронева поверхня facies infratemporalis бере участь в утворенні підскроневої і крилопіднебінної ямок. Від передньої поверхні вона відділена основою виличного відростка.
На підскроневій поверхні помітний горб верхньої щелепи тубер максиля. На ньому відкриваються коміркові отвори фораміна альвеолярія, що ведуть в коміркові канали каналіс альвеолярис, через які проходять нерви і судини до верхніх кутніх зубів. На межі з носовою поверхнею вертикально розташована велика піднебінна борозна sulcus palatinus major, що бере участь в утворенні великого піднебінного каналу. Носова поверхня facies nasalis має складний рельєф, бере участь в утворенні бічної стінки кісткової порожнини носа разом з піднебінною кісткою і нижньою носовою раковиною. Донизу носова поверхня переходить у верхню поверхню піднебінного відростка верхньої щелепи. На носовій поверхні видно верхньощелепний розтвір hiatus maxillaris, що веде у верхньощелепну пазуху sinus maxillaris. Спереду від розтвору вертикально розташована сльозна борозна sulcus lacrimalis. Остання разом зі сльозовою кісткою і нижньою носовою раковиною утворюють нососльозовий канал canalis nasolacrimalis. Попереду цієї борозни горизонтально розташований раковинний гребінь crista conchalis, до якого прикріплюється нижня носова раковина. Лобовий відросток processus frontalis відходить від тіла верхньої щелепи догори і своїм зазубреним кінцем досягає носової частини лобової кістки. На бічній поверхні відростка йде прямовисно передній сльозовий гребінь crista lacrimalis anterior, який продовжується донизу в підочноямковий край margo infraorbitalis, що разом з лобовим відростком обмежує попереду сльозну борозну sulcus lacrimalis. На присередній поверхні лобового відростка помітний решітчастий гребінь crista ethmoidalis, з яким зростається передня частина середньої носової раковини решітчастої кістки. Виличний відросток processus zygomaticus відходить від верхньої бічної частини тіла верхньої щелепи і своїм зазубреним кінцем з'єднується з виличною кісткою. Комірковий відросток processus alveolaris представлений товстою вигнутою вперед пластинкою, що відходить від тіла верхньої щелепи вниз. Нижній вільний край відростка, коміркова дуга arcus alveolaris, має ямочки, зубні комірки alveoli dentales для восьми верхніх зубів. Комірки розмежовані між собою між комірковими перегородками septa interalveolaria. На зовнішній поверхні коміркового відростка помітні коміркові випини juga alveolaria.
Піднебінний відросток processus palatinus – це горизонтальна пластинка, що відходить від носової поверхні тіла верхньої щелепи. Гладка верхня поверхня піднебінного відростка бере участь в утворенні нижньої стінки кісткової носової порожнини, тобто більшої частини кісткового піднебіння. Присередній край відростка піднятий догори і називається носовим гребенем crista nasalis, і разом з протилежним гребенем утворює підвищення, до якого приєднується кісткова носова перегородка. Нижня поверхня піднебінного відростка шорстка. Присередні краї протилежних піднебінних відростків з'єднуються серединним піднебінним швом, на початку якого є різцевий отвір – форамен інцизівум, що веде в різцевий канал – каналіс інцизівус. Через цей канал з порожнини носа проходить носопіднебінний нерв. Задній край піднебінного відростка з'єднується поперечним піднебінним швом з горизонтальною пластинкою піднебінної кістки.